Ось бачите, свіжа, свіжа викопана хризантема. Рвало, викинуло. Ні собі, ні людям називається.
Півсотні троянд, 30 кущів хризантем та дві декоративні капусти вкрали у Кропивницькому з міських клумб за 2 тижні. Найбільше на вулиці Попова, розповідає Альона Ворона, головна агрономка комунального підприємства «Благоустрій». Його працівники садили квіти.
На цьому місці було нами висаджено 138 кущів троянди. 10 листопада я побачила, що викрали 24 куща троянди. Я викликала поліцію, зафіксувала, написала заяву. Сьогодні нема ще 10 кущів.
Каже, троянди купили вперше за 10 років.
Започаткували висадження багаторічних квітів, в основному масово, це в цьому році. Наше підприємство висадило злаки по місту, також закуплена нами лаванда. Також ми висадили 1100 троянд. При висадженні квітів ми формуємо певний малюнок, певну кольорову гаму. Коли вже тут її викрали, виняли, вже такого не буде. Тому що, щоб залатати дірку, будемо латати тепер те, що у нас є.
Лариса Щербак – переселенка з Донецької області. Каже, квітами милується під час прогулянок. Вважає, тих, хто їх вкрав, потрібно штрафувати.
Тут росли такі красиві кущі хризантем. На другий день приходжу, самі ямочки тільки залишилися.
Робила зауваження чоловіку, який топтав тут квіти, розповідає місцева жителька Віра Плуталова.
Я думаю, це точно вкраде. А що ви тут робите? Я йому ще зробила замічання. Що ви ногами їх ковиряєте? Я кожне утро йду на роботу мимо цього. Точно, я йду, немає цих квітів. У нас просто народ невоспитаний.
Сім кущів троянд вкрали з клумби біля центральної площі, говорить агрономка. Показує, торік з міста Покровськ Донецької області у Кропивницький передали півтисячі саджанців троянд. Їх посадили на вулиці Маланюка.
Щоб наше око вони радували, щоб не досталося оркам. Так наші ж люди покрали, там нема вже 30% троянди.
За фактом крадіжки квітів агрономка написала заяву в поліцію.
Відповідно до статті 185 Кримінального кодексу України за ці дії передбачено такі покарання, як накладення штрафу, арешт на строк до 6 місяців або позбавлення волі до 3 років.
Зі слів речниці, причетних до крадіжки квітів встановлюють. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.